Я ще поставлю.
Да.
Ми з рейса вернулися із Італії. Летіли в одну країну.
Було дуже жарко.
Дуже жарко настільки, що... Ой, зараз я свою цю камерку прикручу. Ремінь. Бачили риб дуже класних, бачили там всього на світі. В цій Італії.
Да.
Тут можна полетіти в будь-яку країну з любого рейса. Ви самі собі вибираєте, правда?
Ну да.
Ви можете в будь-який світ собі перелетіти, можна в Америку. Все залежить від вашої фантазії. <laughs>
Точно, фантазія грає саму більшу роль.
Як від моєї. Там в німців такий самий Мерседес, як у тебе, трошки інакше, бачиш?
Рухайтесь прямо.
Да?
Он стоїть, бачиш?
А, да.
Якась там трохи друга модифікація.
Ну, скоріше всього, якась може слідуща.
Може, така чуть-чуть рестайлінг фари, так?
Угу.
Бо знизу проти до Deutschland.
У мене є, тільки в мене одні, а в них двоє.
Подвійні. Угу. Просто супер. Я так люблю таку погоду. Ми коли їздили в Крим раніше, і в Криму ж постійно така погода влітку.
Ну да.
Так, жарко, але там ну, море і просто, просто супер.
Ну тут жалко, що моря немає, а те, що є таке холодне. Ужас.
Мені хтось щось розказував за Гданськ. Що там в Гданську?
Я був в Гданську.
Гданськ? Так, я ж пам'ятаю, розказував, що там.
В принципі, дуже класно. Старий город вообще обалденний. Там дійсно тільки на нього поїхати, подивитися стоїть.
Угу.
Ну і море, але це море не наше море.
Угу.
Там именно так, що повністю, може 2 тижні, може з місяць тепло, а все остальне це холод.
Угу.
За 500 метрів поверніть праворуч.
Так що багато там не накупаєшся.
Ну, у вас тут є якісь басейни, ж, озера? Нормальні, правда?
Да, дуже багато. Ну, і озера так.
Можна купатись теж.
А таких маленьких, там, де збирається вода, то в принципі хватає. Ну і басейни, ці аквапарки, то теж море.
Угу. Боже, ну тут ці вертольоти літають з усіх сторін. То якийсь такий прикольний, та? Той
Угу.
Поверніть праворуч.
такий, там ззаді в нього окрема така фішка.
Може, зараз будемо зблизька це все знімати.
Може, може.
Тож якраз ми туди і летимо. Ми їдемо, вони летять.
Велосипедистів просто обережно.
Рухайтесь прямо.
Рухаємося. Бо без тебе, Даша, ми нікуди не попадемо. Даша нас веде кудись. Але чуєш, показували такі є ролики, що є ж такі люди, які довіряють тільки GPS і голосу, вони їдуть отак, поверніть вправо, а знаєш, вночі можна повернути вправо, і дуже багато машин в якісь річки, озера заїжджають, це просто...
Угу. Так. Так. Нічого собі.
Та, от ти їдеш, ну як так? Як можна з'їхати і нічого не бачиш? В обрив з'їхати.
Поняття. Ну, це логічно, якщо тобі говорять поверни вправо, ти повертаєш вправо. Тож треба бути трошки далі.
Який тут гарний район.
За 400 метрів ви прибудете в місце призначення.
Капець, які будинки класні.
Такі акуратненькі, ну просто я люблю такі невеличкі, знаєш, але чисто, глянь як.
Дуже класно.
Травичка є покошена, це я просто в захваті від цього, наприклад. Я не люблю ці помпезність таку, знаєш, якби. Так, наліво, да, треба?
Я кажу, що прямо.
А, прямо каже?
Ви прибули на місце.
А.
А, так, ми прибули на місце.
Прибули на місце, але ми трошки не прибули, так.
Не прибули на місце. Але тут вон, бачу, проїзд якийсь є.
Ага, ще так, там. Ми зараз запаркуємось.
А.
Парковіще.
Парковіще. Я не знаю.
Якась поліція якась. Там стоп.
Не знаю, чи та. Я не бачу там машини, так що може назад поїдемо.
Можна, да. Поїхали туди.